Начебто нещодавно розпочався дві тисячі двадцять третій рік і всі таки чекають на головні прем'єри цього року, але також насправді цікаві новинки кіно вийдуть і в дві тисячі двадцять четвертому році, які варто чекати, затамувавши подих. А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами Acute Lynx та підбірка з найочікуваніших фільмів дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Це вже сьомий фільм в популярній серії роботів-інопланетян, включно з шістьма картинами Майкла Бея і приквелом про Бамблбі, здатних змінювати свою форму та перетворюватись в різноманітну земну техніку. Він має започаткувати нову трилогію. У сьомій частині введуть нові види трансформерів, з'являться одразу три фракції – максимали, нащадки автоботів та суперники предаконів, предакони – трансформери, що перетворюються на звірів, і теракони – живі трансформери мерці, своєрідні роботи-зомбі, а в центрі сюжету опиниться Оптимус Прайм в класичному образі першого покоління, який нещодавно прилетів на Землю.
Такої ти ніколи не зустрічав. Хай покажуться.
На сайті We Got This Covered з'явилась інформація від одного з джерел студії, що в роботу запущено фільм «Громовержці». Новий проект зараз знаходиться в стадії ранньої розробки, і подробиць про нього практично немає. В основі сюжету лежать комікси про команду суперлиходіїв «Громовержці», в яку входили найрізноманітніші суперлиходії та антигерої, включаючи Барона Земо, Нормана Осборна, Дедпула, Карателя, Зимового солдата та інших антагоністів. Хто з'явиться в картині Марвел, поки невідомо, але за чутками ми можемо побачити лідера з коміксів про Халка. вісімдесятип'ятирічний кінокласик Рідлі Скотт не зменшує творчих оборотів. Наполеон присвячений сходження Бонапарта на престол, розглянутому крізь призму його складних відносин з дружиною Джозефіною. У ролі Наполеона Хоакін Фенікс. Режисер розповів, що заради Фенікса та його кращого проникнення в образ сценарію фільм частково переписали, а у Джозефіну перетворилась Ванеса Кірбі. У мережі з'явився тизер четвертої частини франшизи «Капітан Америка», яку зняв нігерійсько-американський режисер Джуліус Она. Кінокомікс «Капітан Америка. Новий світовий порядок» з Ентоні Макі вийде в прокат третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше режисер розповів, що у фільмі персонажу Макі доведеться зіткнутися з великою відповідальністю та очолити супергеройську команду. Головним антагоністом Сема Вілсона стане лідер у виконанні Тіма Блейка.
Знаменитий режисер Зак Снайдер, який минулого року випустив одразу два фільми «Армія мерців» та «Армія злодіїв», продовжує свою співпрацю із стрімінговою платформою Netflix. Та їхнім наступним спільним проектом стане науково-фантастична пригода під назвою «Бунтівний місяць». Даний фільм розповість про те, як народ однієї галактики відправляє молоду жінку на пошуки воїнів з інших планет, щоб допомогти їм захиститися від тиранічних армій, що тероризують їхню мирну колонію. Пасажирський космічний лайнер зазнає аварії після зіткнення з астероїдом. Судно здійснює екстрену посадку на невідомій планеті. Серед тих, хто вижив, пілот Мілс та юна пасажирка на ім'я Коа. Планета, де виявляються герої, придатна життю. В ній є атмосфера та питна вода. А ще вона населена величезними ящерами, які не раді гостям. Ця планета – Земля передісторичної доби, шістдесят п'ять мільйонів років тому. Тепер пілот та його юна супутниця мають знайти спосіб повернутися додому, а разом навчитися виживати без їжі та медикаментів і не потрапити у лапи хижаків.
Ми з тобою доберемося додому.
Додому, сім'я.
Готова?
Г'ю Джекман в одному з інтерв'ю розповів, що сюжет Дедпула три із Росомахою розгорнуться до подій Логана, тож фільм не перепише канон. Також актор зазначив, що в картині Росомаха матиме вкрай напружені відносини з Дедпулом, оскільки вони повні протилежності. Логан хоче перебувати за мільйон миль від Дедпула або вмастити йому, якщо той піде. На жаль, у фільмі між ними буде не мільйон миль, отже я швидше за все вмащу йому. Невгамовний авантюрист Індіана Джонс не збирається звикати до тихого життя, як і колись він здатен знайти вихід з будь-якої, навіть самої безнадійної ситуації. Ніяка халепа не змусить його відмовитись від наміченої цілі, і жодні перешкоди не зупинять його. Тож глядачі знову побачать карколомні пригоди улюбленого героя. Пригодницький бойовик Індіана Джонс і реліквія долі стане п'ятим внеском у франшизу та вийде на екрани через сорок років після прем'єри першого фільму. Творча команда фільму всі ці роки лишається незмінною. Режисерське крісло знову займе Стівен Спілберг, сценарій напише Джордж Лукас, а головну роль виконає Гаррісон Форд.
Але кілька разів у житті я бачив дивні речі, які я не можу пояснити.
За багато років до того, як стати тиранічним президентом Панема, вісімнадцятирічний Коріолан Сноу, остання надія свого роду, що згасає, колись гордої родини, яка втратила шляхетність у повоєнному Капітолії. З наближенням десятих щорічних голодних ігор, молодий Сноу стривожений, коли його призначають наставником Люсі Грей Берд.
Дівчина-трибуна з бідного Дистрикту дванадцять. Але після того, як Люсі Грей привертає увагу всього Панема, зухвало співаючи під час церемонії, що зможе переламати ситуацію на свою користь, об'єднавши свої інстинкти шоумена та політичну кмітливість, Сноу та Люсі Грей потрапляють у вир подій у боротьбі за виживання. Зрештою, вони з'ясовують, хто з них співочий птах, а хто змія. Події нової стрічки розгортаються через багато років після фіналу фільму «Планета мавп. Війна». З того часу з'явилось безліч племен мавп, які прямують по прокладеному Цезарем шляху, а люди змушені тягнути жалюгідне існування. Деякі мавпи в житті не чули про Цезаря, інші ж навмисне спотворюють його вчення, щоб піднестися над іншими. Один з героїв фільму, ймовірно центральний антагоніст, починає поневолювати інші племена мавп з метою накласти свої лапи на людські технології та стати верховним правителем. Інша ж мавпа, в свою чергу, втікає з одного такого захопленого племені та намагається знайти шлях до свободи. Ключем до цілей обох героїв стає неназвана жінка-людина, яка зрештою виношує власні плани. Події фільму розгортатимуться після завершення попередньої частини, коли Джон Уік вирішує об'єднати сили з королем підземної мафії, щоб кинути виклик високому столу організації з дванадцяти впливових мафіозних кланів, яка заправляє усім у всесвіті Джона Уіка. Навесні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що фільм матиме спін-офф під назвою «Балерина» з Анною де Армас. У центрі сюжету опиниться балерина-кілер, що полюватиме на інших найманих вбивць, яких вона звинувачує у вбивстві своєї родини. Вперше цей персонаж був представлений у фільмі «Джон Вік три» у виконанні професійної танцівниці Юніті Фелан.
Сорок другий розмір, як завжди? Так.
Тоді погнали?
Фільм є байопіком про життя великого фізика Роберта Оппенгеймера. Важко знайти більш суперечливу постать в науковому світі. Патріот США, який відкрито симпатизує комуністам, творець ядерної бомби, який жахнувся від бомбардування Хіросіми та Нагасакі. Людина, яка подарувала своїй країні небачену за силою зброю, відомий на весь світ вигнанець, позбавлений посади, який став ізгоєм. Життєві колізії фізика лягли в основу сюжета майбутнього фільму. Стрічка, безперечно, буде наповнена драматизмом. Недарма Нолан називає «Оппенгеймер» найскладнішим проектом у своїй кар'єрі.
Скаже правду про те, що тут сталося.
Фільм з Хоакіном Феніксом та Леді Гагою повинен вийти в прокат в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. За попередньою інформацією, події другої частини розпочнуться в психіатричній клініці Аркхем, куди був поміщений божевільний злочинець Артур Флек на прізвисько Джокер. Судячи з цього, там він познайомиться з доктором Харлін Квінзель, яка в коміксах закохалась в Джокера та після інциденту з кислотою перетворилась на суперлиходійку і коханку Джокера Харлі Квін. Втім, остаточний сюжет фільму поки тримається в секреті. Проте вже відомо, що фільм буде знятий в жанрі кримінальна драма та трилер з елементами мюзиклу. Баррі Аллен подорожує у часі, щоб запобігти вбивству своєї матері. Це призводить до непередбачуваних наслідків. Баррі Аллен – судово-медичний експерт. Одного разу внаслідок нещасного випадку до його організму потрапляють наелектризовані хімікати. Баррі дивом залишається живим, а з його Д Н К відбуваються незрозумілі речі. Молода людина відкриває в собі здатність пересуватися швидше за швидкість світла. Аллен стає Флешем, супергероєм, завжди готовим прийти на допомогу мешканцям рідного Централ Сіті.
Наслідки були б просто жахливі. Брюсе, я все виправлю. Або ж ти геть усе знищиш.
Майбутня робота продовжить історію «Шлях води». Кемерон запевняє, що третя та наступна частини будуть найкращими, а все інше було лише прелюдією до них. В «Аватарі три» режисер пообіцяв показати злих наїв, людей попелу. Крім того, на глядачів чекає більше фантастичних місць Пандори, знайомство з іншими кланами, а також продовження лінії про дітей Джейка та Нейтирі. А ось історія самого Джейка Саллі у третій частині швидше за все закінчиться. Прем'єра Блейда запланована на шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Фільм стане завершальною частиною п'ятої фази кіновсесвіту Марвел. Мисливець на вампірів на ім'я Ерік Брук вперше з'явився в коміксах Марвел в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Він є напіввампіром, напівлюдиною, що володіє багатьма властивостями вампірів, проте здатен жити під сонячним світлом. На великому екрані персонаж з'явився вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у фільмі «Блейд» від New Line Cinema, де головну роль виконав Велсі Снайпс. Спочатку планувалось зробити серіал про Блейда, проте в дві тисячі дев'ятнадцятому році директор Марвел Кевін Файгі офіційно оголосив про розробку фільму. Вперше на екрані він з'явився в якості закадрового голосу в сцені після титрів фільму «Вічні». Фільм досліджує подорож Пола Атрейдеса, він об'єднується з Чані та фременами у війні проти змовників, які зруйнували його родину. Герою доводиться робити вибір між любов'ю всього свого життя та долею відомого всесвіту. І Пол намагається запобігти жахливому майбутньому, яке тільки він може передбачити. У першій частині Харконен вбив батька Пола, герцога Літо Атрейдеса, тому герой хоче не лише звільнити піски Аракіса від Харконенів, а й помститися. Герою доведеться здолати нового сильного суперника. У сиквелі Пол зіграє з племінником барона Фейд Раутою Харконеном.
Тож, хоча «Форсаж десять» і називають фіналом, нам доведеться дочекатися ще й другої частини «Форсажу одинадцять». Він Дизель пояснив, що таке рішення ухвалили, оскільки подій надто багато. Сюжет фіналу «Форсажу», якому виявилось тісно в рамках одного фільму, означає щось глобальне з огляду на кількість персонажів та сюжетних ліній, які необхідно підвести до логічного завершення. Відомо також, що закінчення передфінального «Форсажу десять» буде відкритим.
Мою сім'ю. А тепер я знищу твою.
Майбутній постапокаліптичний бойовик австралійського режисера Джорджа Міллера, приквел фільму «Шалений Макс. Дорога гніву». Його прем'єра намічена на двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Роль Фуріоси в фільмі зіграє Аня Тейлор-Джой. У фільмі буде показана передісторія головної героїні картини Фуріоси. Деталі сюжету поки тримаються в таємниці, але в аналітиків вже з'являється припущення. Сценаристи можуть використовувати сюжети коміксів про всесвіт Шаленого Макса, зокрема історію викрадення Фуріоси та її матері з матріархального суспільства. Paramount призначила точну дату прем'єри фільму «Гладіатор два», за постановку якого відповідає режисер першої частини Рідлі Скотт. Картина повинна вийти в прокат двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Deadline відзначає, що автори стрічки ведуть переговори про участь в картині з популярним молодим актором Полом Мескалем. Хоча раніше журналісти порталу заявили, що Пола Мескаля вже підтвердили на головну роль. Пол грає дорослого Люція, племінника імператора Комода, якого спас Максимус. Останні подробиці сюжета автори поки тримають в таємниці. Нещодавно Рассел Кроу підтвердив, що його герой не з'явиться в другій частині, дії якого відбувається через багато років після смерті головного героя оригінального фільму. При цьому Максимус матиме важливе значення в історії сиквела. Новинка Марвел стане останньою у трилогії та повністю розкриє лінії головних героїв. Зокрема, велику увагу режисер приділить Пітеру Квілу, який тільки уривками пам'ятає своє дитинство. Також у центрі сюжету може опинитися Гамора, яка зникла після війни з Таносом. Перед зйомками режисер зізнався, зробив велику помилку, що вбив Йондо, якого зіграв Майкл Рукер. Ган був переконаний, що завдяки цьому персонажу можна було розкрити непрості стосунки батька та сина. Однак, чи з'явиться Йондо у новому фільму «Вартових галактики», дізнаємося згодом.
Ми з вами тікали все своє життя.
Піт, я задовбався тікати.